З метою збереження природи та планети в цілому 20 серпня у Вінниці пройде День зеленого кіно. Захід, присвячений екології та впливу людини на довкілля, відбудеться у молодіжному центрі «Квадрат» з 12 до 14 години. Запланований показ та обговорення двох тематичних фільмів. Взяти участь у заході можуть усі охочі, але за попередньою реєстрацією, яка триває на фейсбук-сторінці Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Наша громада стала першою в Україні, що слідує Європейському зеленому курсу, який присвячений переходу до кліматичної нейтральності протягом найближчих 30 років.
Одна із стрічок буде присвячена саме питанням електросміття. На жаль, ми бачимо, що з кожним роком кількість таких відходів просто збільшується. Світ не стоїть на місці і продукує велику кількість таких гаджетів, пристроїв, які, на жаль, іноді мають короткостроковий період, і вони потрапляють досить швидко на сміттєзвалища. Друга стрічка присвячена індустрії моди, як індустрія моди впливає на життя людини і безпосередньо на екологію.